Електрична тепла підлога. Що вигідніше? Електричний мат теплої підлоги чи звичайний ось такий електричний кабель? Зараз ми про це поговоримо максимально більш детально. В нашому випадку ми виконуємо кабель електричний, вкладаємо в штробу, робимо штробу. Ви скажете: "Володька, а скільки то воно все коштує, друзі?" А я вам хочу сказати, що штроба плюс вкладання кабеля в середньому коштує 100 гривень за метр погонний. В сукупності тут у нас 200 метрів погонних, тобто 20 тисяч тільки коштує робота. Плюс сам кабель в роздрібну ціну він вартує, ну, 25 тисяч гривень. Це хороші кабеля, Делі. От така ціна на сьогодення. Так, тобто в сукупності 20 тисяч робота, 25 тисяч сам матеріал, плюс візьмемо ще, нехай буде там ґрунтовка, клей плиточний, щоб мазати, там, нехай ще там 2 тисячі. В сукупності 47 тисяч гривень у нас виходить зробити от на всю квартирочку теплу підлогу електрокабелем. Давайте тепер прикинемо, що в нас виходить по електричному мату. Хочу зразу сказати, що не знаю чого, але електричний мат, от прорахуночок, в два рази дорожчий, ніж електричний кабель. Тобто сам матеріал буде вартувати 50 тисяч гривень на таку саму квадратуру, як ми зробимо з електричним теплим кабелем. Далі що? Вкласти мат, скільки він вартує? Ну, нехай візьмемо, ну, прям мінімально там 150 гривень за метр квадратний, щоб просто розкласти. Да? У нас тут виходить в сукупності десь, нехай буде 20 квадратів теплої підлоги, щоб легше було рахувати. Це виходить 3 тисячі гривень, щоб тільки його розкласти. Далі треба залити наливною підлогою. Матеріали на наливну підлогу у нас десь будуть вартувати тисяч 8 гривень. Треба гарно взяти наливну підлогу під електричну, щоб він підходив під електричні мати. Потім сама робота. Вже тут не 20 квадратів, а буде получатись більше, тому що нам треба всю площу заливати, не тільки там, де вкладена підлога. А інші кімнатки, які в нас є, там у нас буде ламінат. І якщо ми вже товщина в нас електромата плюс наливної підлоги, там десь в середньому буде 6, плитка, клей, в сукупності получиться 20 міліметрів. А як ми положимо ламінат десятку? Вже треба там також по площинах підливати. Одним словом, щоб залити тут повністю всюди наливну підлогу і залити там і шліфанути потім, треба 25 тисяч гривень. Це робота, матеріали. Залити і шліфанути цю підлогу, тих самих 40 метрів квадратних. 25 тисяч і плюс сам матеріал вартує 50 тисяч. В сукупності це 75 тисяч. Тому вигідніше зробити штробу, вкласти кабель і не втрачати ті висоти.